Привіт, мої любі глядачі! Вітаю на своєму каналі і сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачний пиріг з яблуками. Це легендарний шведський пиріг з деяким коригуванням від себе. Пиріг виходить дуже м'яким, вологим, смачним, дуже ароматним. Обов'язково приготуйте, раджу всім. Спочатку я підготувала яблука, у мене тут 300 грам яблук, беріть за своїм смаком сорт, я раджу брати кисло-солодких сортів яблука. Я їх збризкую лимонним соком, щоб вони не так темніли, це, звичайно, по бажанню. І нарізаю на ось такі середні по товщині пластинки. Також потрібно розтопити вершкове масло. У мене тут 140 грам масла, я його розтопила в мікрохвильовій печі. Тепер я змішую сухі інгредієнти, тут у мене 185 грам борошна. І я додаю 1 чайну ложку з гіркою розпушувача, це 5 грамів. Перемішуємо і поки відставляємо. Кількість в ложках, в стаканах ви, як завжди, знайдете в описі під відео. Там же буде рецепт українською, російською та англійською мовами. Також я підігріла 110 мл молока, воно має бути тепленьким. В глибоку ємність розбиваємо 2 яйця середнього розміру кімнатної температури. Додаємо дрібку солі для балансу смаку і взбиваємо близько 1 хвилини. Додаємо цукор за смаком 150-200 г. 150 г – це помірно солодкий варіант, якщо ви полюбляєте гарно солоденьке, додавайте 200 г. І я додаю 1 чайну ложку ванільного цукру по бажанню, якщо використовуєте ванілін, тоді дрібку. І взбиваємо з допомогою міксера на середній швидкості або на високій близько 3-5 хвилин до посвітління і до пишності маси. Ось такого стану буде досить. Додаємо розтоплене негаряче вершкове масло і відразу тепле молоко. І просто перемішуємо міксером на самій повільній швидкості близько 10 секунд до однорідності. А тепер в два заходи через сито додаємо сухі інгредієнти. Додали сухі інгредієнти і перемішуємо також на повільній швидкості близько 10 секунд до однорідності. В кінці я ще перемішую тісто лопаткою. І ось таке тісто у вас має вийти. Випікати пиріг можна в роз'ємній, можна в нероз'ємній формі. У мене ось така форма діаметром 24 см. Я низ і бока устелила пергаментом, просто нарізала такі полоски і простелила. Якщо бажаєте, можна просто будь-яку вашу форму змазати вершковим маслом і обсипати мукою або манкою. Переливаємо все тісто в форму, можна трішки прокрутити формою і стукнути декілька разів об поверхню, щоб вийшли великі бульбашки повітря. І зверху ось так хаотично викладаю вертикально яблучка. Можна в вигляді розочки викладати, як ви вже бажаєте.
Змішую 1 столову ложку, можна використати 2 столові ложки цукру і 1 чайну ложку кориці, якщо полюбляєте корицю. Якщо не любите корицю, можна використати ванільний цукор. Перемішую і зверху обсипаю пиріг. Відправляємо в завчасно розігріту духовку 190 градусів, верх-низ без конвекції, без обдуву, приблизно 45-50 хвилин. Все буде залежати від потужності вашої духовки, розміру форми і сорту яблук. Обов'язково перевіряйте готовність посерединки зубочисткою або шпажкою, з серединки вона має виходити повністю сухою, а пиріг має стати ось таким рум'яним. Даю пирогу охолонути в формі близько 10 хвилин і потім дістаю з форми. Пиріг чудовий і в теплому, і в повністю охолонувшому варіанті. І ось такий красунчик у нас вийшов. Пиріг дуже красивий, нарядний, рум'яний, дуже смачний, м'якенький і вологий. Кожний шматочок буквально тане в роті. Обов'язково приготуйте і насолодіться кожним шматком. На сьогодні у мене все. Якщо відео вам сподобалось, не забувайте поставити лайк. Я буду дуже чекати на ваші коментарі. До зустрічі, миру нам всім, любові і людяності. Пока-пока!